Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас почнеться новий маяківський розіграш, який саме ви зараз дізнаєтесь. А до нас завітала Вікторія Наталіна. Ми про неї і про її чоловіка писали як про захисників України. От сьогодні вона прийшла із зверненням. Будь ласка, Вікторія.
Доброго дня. Моя сестра проходить службу в 92-й бригаді в зенітно-ракетному дивізіоні. Її батарея зараз збирає кошти на авто. Я пропоную для розіграшу ось таку красу.
Це гільза, так?
Гільза в тубусі.
Вона підписана, подивіться, ось в тубусі.
Да, підписана гільза начальником їхнім. Опа, єсть.
Подивіться. Це Вікторія, подивіться, яка гарна.
Ось отака гільза.
Це Вікторія сама її розмалювала. Подивіться, яка красива. Дуже гарна, патріотична. Так.
Також да.
Це перший у нас буде приз для розіграшу, так.
Другий приз у нас в тубусі прапор, який
Подивіться, також розмальований, подивіться, як гарно.
вони теж розписали з побажаннями, зі своїми.
О, який прапор, це буде справжній оберіг у когось, хто виграє.
Да.
Дуже чудовий. Так, це у нас другий буде приз для розіграшу.
Другий приз. І третій приз. Зараз. Це ось така скринька з таким от брілочком патріотичним.
Ой, подивіться, яка теж гарне. Тобто у нас будуть три призи для розіграшу.
Да. Да.
Друзі, отож зараз під цим постом будуть вказаний номер картки волонтерської. Розіграш буде тривати до п'ятниці наступної. І ми вирішили з Вікторією, що наша ставка буде 200 гривень. Отже, якщо хочете виграти один з цих призів у п'ятницю, надсилайте на карту 200 гривень. І, звісно, як завжди, можете збільшити свої шанси, подвоїти, можете 400 гривень кидати, утроїти і так далі. До перемоги! Слава Україні!
Героям слава!